Привіт!
Привіт.
Ну що ж, друзі, радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ми будемо запитувати пані Катерини з команди Starmak Documents, як зараз бути українцем від першого липня, коли набудуть чинності, знову ж таки, нового розпорядження, нового закону щодо українських біженців, а точніше тих українців, які мають тимчасовий захист і не тільки. Отож, давайте одразу переходимо до питань, щоб не відтягувати час. Доколи продовжили легальність українців в Польщі?
Згідно останніх змін, легальність перебування українців у Польщі продовжена до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А для кого продовжили легальність перебування українців в Польщі? Бо багато людей просто не розуміють. Хтось має статус, хтось не має статусу, приїхали ще до коронавірусу, документи закінчились під час коронавірусу. От кому продовжили і в який спосіб?
В законі конкретно вказано, що легальність перебування українців на території Польщі продовжена до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Дотичить кого? Це стосується українців з песелем Укр, а також тих українців, які в'їхали на територію Польщі після початку воєнних дій, так чітко вказано у законі. Нас також цікавило це запитання, і ми зверталися до Малопольського управління до справ іноземців, де нам надали інформацію, що легальність всіх українців, навіть тих, які знаходилися тут до війни, також продовжена.
Супер. Чітка відповідь, ви від мене ні разу її не чули. Переходимо до наступного питання. Чи можна продовжити термін перебування довше, ніж до дня тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року? І якщо так, то в який спосіб це можна зробити?
Так, звичайно, можна продовжити легальність перебування, тому що ми говоримо про легальність перебування тих українців, які знаходяться тут зараз на території Польщі по продовженим документам, тобто по песелю Укр, ті, які знаходилися по руху безвізовим і по візам, по картам побиту. Що стосується безпосередньо тих людей, які хочуть тут перебувати і пов'язують своє майбутнє з перебуванням на території Польщі на довший період, звичайно, ці особи можуть відкрити собі візи. Ми не говоримо про ці візи, які відкриваються віддалено, тому що на сьогоднішній момент, звичайно, таких віз, як вже достатньо довгий період, відкривати не рекомендується, хоча ще є фірми, які ніби надають такі послуги. Візу необхідно відкривати на території України і перетинати кордон. Що стосується безпосередньо іншого способу легалізації тут, то, звичайно, це подача на карту побиту. Ви можете податися як на карту тимчасового побиту, так і на карту резидента, так і на карту сталого побиту. І це вам дасть можливість перебувати довше, ніж до дня тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Окей, дуже багато ходило чуток, та й я неодноразово пояснював людям, що, що вони можуть втратити від першого липня вісімсот плюс. От як виглядає ситуація, чи всі і надалі будуть отримувати допомогу вісімсот плюс?
Е, ні, згідно останніх змін до закону, не всі зможуть отримувати діти допомогу вісімсот плюс. Це буде стосуватися лише тих дітей, які в подальшому будуть навчатися тут згідно польської системи освіти. Тобто ми знаємо, що на сьогоднішній момент перебуває велика кількість українських дітей на території Польщі, але й велика кількість з них навчається далі в Україні, і вони не відвідують ні польських шкіл, ні інших навчальних закладів тут на території Польщі. Тому, звичайно, зміниться, і вісімсот злотих, так як я вже сказала на початку, зможуть отримувати лише ті дітки, які навчаються в польській системі освіти. Крім того, це стосується не лише допомоги вісімсот плюс, а також доброго старту, тобто тієї допомоги триста злотих, на яку можна буде податися зараз від першого липня, також тим дітям, які навчаються на території Польщі.
Окей, а, а конкретно дата це буде від першого липня чи від першого вересня?
Так, внески будуть приймати від першого липня вже на добрий старт триста злотих. Але знову ж таки, тут дуже цікаво, тому що в уставі вказано також, що стосується цих вісімсот злотих. Наприклад, якщо людина перебуває тут на території Польщі і її дитина навчається у польській школі, але з якоїсь причини цієї інформації немає в ЗУСі, або вона злетіла, або вона не актуальна. І там в законі чітко прописано, що до того моменту, поки не отримає ЗУС нової інформації від того навчального закладу, де навчається та чи інша дитина, про те, що та дитина дійсно навчається, допомога вісімсот плюс не буде виплачуватись. Тобто йдеться про те, що, наприклад, якщо моя дитина відвідує школу від першого вересня, так, але ЗУС не має інформації про те, що дитина моя отримує, відвідує цю школу від першого вересня, а десь в листопаді ЗУС розбереться з цією ситуацією, що дійсно моя дитина навчається у тій школі, то лише від листопада місяця знов поновляться виплати у розмірі вісімсот плюс. За цей період від вересня до листопада моя дитина не буде отримувати коштів у розмірі вісімсот.
А таке можливо, що за ті, от ми ж подамо дані, що дитина від першого вересня навчається, і по якесь там число, коли ми подали внесок, за ці місяці повернуться кошти.
Ну, власне, про те йдеться, що не повернеться. В законі чітко про це вказано. Лише від того моменту, коли буде актуальна інформація про те, що дійсно дитина навчається там, лише від того місяця почнеться виплата допомоги.
Ага. Ну що ж, дорогі друзі, це дуже важливо, тому що якщо злітав статус У К Р, то вам повертали кошти за всі ті місяці, які ви перебували в Польщі разом зі своїми дітьми, а тут інакше вже виглядає. Отож, друзі, переходимо до наступного питання. Чи будуть громадянам України виплачувати одноразову грошову допомогу у розмірі триста злотих плюс, це ми вже пройшли. І чи є у законі інформація щодо терміну, протягом якого учні можуть брати участь у додаткових безкоштовних заняттях з польської мови?
Так, також у законі вказано ці терміни, це тридцять шість місяців. Є такий термін, де на протязі тридцяти шести місяців будуть безкоштовні ці курси навчання польської мови.
А якщо ми говоримо, бо в законі дуже багато інформації, друзі, якщо ви перечитаєте, пані Катерина дуже багато днів витратила, щоб вивчити цей закон. Не кожен може зрозуміти ту нумерологію, що там вказана. Чи є якісь зміни, які стосуються фінансування, проживання та харчування для громадян України, які мають тимчасовий захист тут в Польщі?
Так, звичайно, і це більше негативні зміни для громадян України. В чому ж їх негативність? Тому що ми знаємо, що на сьогоднішній момент громадяни України отримали дійсно допомогу, коли вони перебували на території Польщі. Це і допомога сорок плюс та інші допомоги, як ми, які ми вже окреслили в попередньому запитанні. Що стосується допомоги сорок плюс, то, звичайно, згідно останніх змін в законі, ця допомога буде відмінена. Є певні категорії осіб, які зможуть скористатися цією допомогою, це люди старшого віку, інваліди і так далі, але це вже не буде так просто, що просто людина тут приїхала, склала заяву до відповідного управління і вона починає отримувати ці сорок злотих на добу. Тут уже буде відбуватися безпосередньо так, що будуть винятки, так як я сказала, і в законі про це вказано, але ці винятки будуть затверджені певним воєводою чи певними управліннями в відповідних гмінах.
Хотів би ще поговорити про песель. Які ж зараз документи потрібні для його отримання і які будуть взагалі зміни від першого липня щодо отримання песеля зі статусом У К Р?
Що стосується змін, які відбудуться від першого липня, песель необхідно буде отримати негайно. Наскільки це негайно, у законі конкретно не вказано цього періоду. Чи це необхідно буде зробити одразу при перетині кордону, чи це необхідно буде зробити в той самий день, коли ви приїхали безпосередньо до якогось міста чи населеного пункту меншого призначення. І, відповідно, там цього негайного слова не вказано. Тобто ми не розуміємо, як це швидко треба буде зробити, бо на сьогоднішній момент, як ви знаєте, ми маємо тридцять днів на те, щоб ми отримали песель з позначкою Укр, так? Але, знову ж таки, це не відноситься до всіх людей. Ми знаємо осіб, які перетинають також кордон з територією інших країн. І більшість управлінь на сьогоднішній момент не надають таким особам песеля Укр. Вони отримують звичайний песель.
Окей. Це все? Окей. Чи всі громадяни України, які мають песель зі статусом У К Р, вже можуть подавати документи на карту побиту тимчасового або ж іншого побиту, і чи є якісь умови, щоб її отримати?
вимоги, так би можна назвати?
Що стосується всіх чи не всіх, звичайно, до сьогоднішнього моменту ті люди, які перебували досить довго тут на території Польщі, вони могли подаватися на карту побиту, звичайно, мусили мати певні підстави для того, щоб податися на карту побиту, так? Для людей з песелем Укр ми мали конкретні вимоги, тобто це людина повинна була працювати, працювати у високих кваліфікаціях, або ж вести е, діяльність господарчу, тобто відкривати товариство з обмеженою відповідальністю або індивідуальні підприємства для того, щоб вести бізнес на території Польщі. І лише ці категорії осіб могли податися, я говорю, осіб з песелем Укр, вони могли податися на карту побиту. На сьогоднішній момент перелік розширився, тобто на сьогоднішній момент також можуть бути подані особи на воз'єднання з родиною, і це важлива достатньо новина. Там також є певні вимоги для того, щоб податися, тому що в загальному є шістнадцять вимог для того, щоб податися на карту тимчасового побиту. І там є, власне, одне з таких підстав – це у нас поєднання з членом родини. Але там треба мати карту постійного побиту, карту резидента довготермінового або ж карту часового побиту, причому не одну, а декілька, і остання не менше видана, ніж на один рік часу. Тому ці вимоги буде достатньо важко виконати. Але є ще одна така цікава підстава, вона шістнадцята якраз, інші околічності. І по інших цих околічностях, інших підставах можна буде податися до поєднання з родиною, безпосередньо з батьком, з мамою або з іншим членом родини, який тут легально перебуває на території Польщі. Що стосується іншого питання безпосередньо, що стосується песеля Укр і коли зможуть люди подаватися на нього, в законі чітко не вказано, що це можна буде конкретно робити з першого липня, там цієї дати не прописано. Просто ми прив'язуємося до загальних змін, які мають відбутися з першого липня. І що стосується легальності перебування тут, там є також окреслено, що не всі люди зможуть податися безпосередньо на карту побиту, щоб її мати безпідставно. Ці люди, там є також певні вимоги. Основні вимоги – це, звичайно, ті, що людина станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року мусить мати актуальний песель Укр. Людина мусить тут перебувати на цьому песелі Укр не менше, ніж триста шістдесят п'ять днів безперервно. І ще одна така також умова, що на день подачі документів до уженду, тобто до управління до справ іноземців, мусить бути цей песель Укр актуальним. Тобто необхідно буде На день подачі, в переддень подачі, звичайно, підійти до е, відповідного управління, в якому та чи інша особа отримала той песель Укр, щоб взяти відповідну заяву про те, що цей песель на сьогоднішній момент є активним, актуальним і так далі. Тому що коли не буде виконана ця вимога, то, звичайно, не буде цієї третьої, якби такої основної вимоги для того, щоб податися на цю карту.
Тобто це про те, що зараз говорять, актуалізація номер пе-, номер песель, так?
Так, так.
Актуалізація даних номеру песель. Ну, окей. А як зараз виглядає ситуація із ринком працевлаштування наших громадян України на території Польщі і що зміниться від першого липня?
Знову ж таки, далі ми, якщо дивимося на закони, які відбувалися, у нас були прийняті від початку того, як почалися воєнні дії на території України, то ми знаємо про те, що були певні пільги, що стосуються працевлаштування іноземців, громадян України на території Польщі. Ці пільги стосувалися того, що кожен роботодавець міг працевлаштувати працівника без відповідного дозволу на роботу. Тобто до того, звичайно, були такі конкретні вимоги, де кожен роботодавець перед тим, як він працевлаштовує ту чи іншу особу, він мусив отримати певний дозвіл на роботу для конкретної особи. Від початку воєнних дій, як я вже сказала, створилися певні пільги і немає такого обов'язку. Тобто на сьогоднішній момент особа, яка приходить до мене працевлаштовуватись на роботу і пройшла певну співбесіду, якщо хочу я її працевлаштувати, вона навіть на сьогоднішній момент може приступити до виконання своїх обов'язків. Це, в свою чергу, побудує те, що я мусю зголосити до біржі праці про те, що ця особа у мене працевлаштована. На сьогоднішній момент я мала певну кількість днів, це було чотирнадцять днів для того, щоб я повідомила біржу праці про те, що я працевлаштувала, працевлаштувала дану особу. Що стосується вже змін останніх, яких прийняли, тут конкретно прописано, що скорочується цей термін. І тобто, коли ми мали до цього два тижні на те, щоб повідомити біржу праці про те, що я працевлаштовую ту чи іншу людину, то на сьогоднішній момент я маю лише сім днів на те, щоб я повідомила біржу праці про те, що ця особа в мене буде працювати. Крім того, там також у законі прописано ще додаткові зміни, яких, які були до початку воєнних дій, коли ми мали освячення зі звоління на працю, то, звичайно, крім того, що ми мусили отримати цей дозвіл на роботу для того чи іншого громадянина, ми ще й мусили повідомити біржу праці про те, що цей громадянин сьогодні приступив до роботи чи громадянка, і, наприклад, по півроку, що ця громадянка звільнилася. Натомість, знову, з початком воєнних дій ці всі вимоги, вони анулювалися. Тобто була спрощена система, по якій ми просто повідомляли про те, що дана особа приступила до роботи. Ми не повинні були інформувати про те, що ця особа звільнилася з роботи. Хоча за це конкретно в законодавстві також прописані певні кари для роботодавця.
Зараз в останніх змінах, власне, це прописано. Що зараз знову повертається те, що ми перше повинні будемо повідомити на протязі семи днів про те, що ця особа безпосередньо працевлаштувалася у нас. І зміни будуть також стосуватися певних умов працевлаштування. Тобто, якщо певна людина була працевлаштована на умові о праці, а вона переходить на умову злицення, то ми знову зобов'язані повідомити біржу праці про те, що ця людина вже працює згідно іншого типу трудового договору. Крім того, якщо в даної особи буде прописана якась там відповідна кількість годин, і ця кількість годин зменшиться, ми також зобов'язані новим повідомленням повідомити біржу праці про те, що ця кількість годин змінилася. Тобто про будь-які зміни, які у нас відбуваються внутрішньо, ми новим повідомленням повинні повідомляти біржу праці про те, що це зміниться. Крім того, що ще важливо, також трошки може перескочу до попереднього питання, там у законі також прописано про те, що громадяни України, які отримують карту по спрощеній системі, так, зобов'язані будуть обов'язково повідомляти роботодавця про те, що вони отримали децизію. На сьогоднішній момент немає таких вимог, тобто ця особа може отримати карту, але вона не, не є обов'язком повідомляти роботодавця про те, що ця людина отримала децизію або карту. Я, як також роботодавець, моїм обов'язком є, звичайно, запитати цю людину, чи вона має вже дозвіл на постійне проживання, для того, щоб я мала в своїх актах особових певних людей всю документацію, яка правильно все ж таки і легально підтверджує наявність працевлаштування тут, на території Польщі, тієї чи іншої особи.
Ну, так як раніше, наприклад, не треба було песель мати обов'язково роботодавця, потім роботодавця зобов'язали обов'язково мати песель, бо не можна було розрахувати піт і так далі. Зараз з цими децизіями. І знаєте що, друзі, от я маю реальну практику, тому що до нас, до моєї однієї з компаній, приходила страж гранічна. І виявилося так, що я працював на умові зліцення, а потім перейшов на умову праці. Ми не повідомили Ужонд праці про те, що так змінилося. Ну і як ти думаєш, три тисячі злотих кари нам страж гранічна виписала, сказала: вам повезло, що ми на протязі останніх тільки двох років перевіряємо вас, а якби там було більше, то було б конкретні проблеми.
На своє щастя, я досить детально і ретельно відносюся до працевлаштування своїх робітників і ніколи не мала таких ситуацій, бо завжди намагаюся зробити це на сто відсотків правильно, так як прописано в законах.
Але нічого боятися не потрібно, тому що страж гранічна може на вас накласти тільки штраф, і якщо ви криміналу ніякого не робите. Ну і знаєш, зараз уряд Польщі ще читав і вже розповідав глядачам, що вони планують взагалі впровадити такі зміни, що роботодавець взагалі не буде відповідати за те, що він неправильно працевлаштує працівника в спосіб легальний, тобто він не зобов'язаний перевіряти легальність його працевлаштування. Це уряд Дональда Туска таке готує.
е, на польський ринок.
Дуже цікава зміна, бо на цей момент, звичайно, а, ну, проєкт.
Це проєкт лише. Пропозиція така.
Ну, знову, не кожен проєкт, він все ж таки переростає в закон і так далі, і тому не кожен проєкт затверджують на тому рівні, що він пропонується і так далі.
Угу.
Тому подивимося, чи так буде. Звичайно, для роботодавців це було б якимось таким трошки плюсом, так скажімо так, тому що дійсно ми як роботодавці не є в стані перевірити дійсно до кінця легальність перебування тієї чи іншої особи, легальність днів і так далі. Але все ж таки намагаємося це зробити таким.
Окей, а що ще зміниться від першого липня, чого люди не очікують або ж не знають? От хтось подався на карту побиту, або планує подаватися, або ж працює офіційно. Що їм треба знати від першого липня, що вплине на їхній взагалі <laughs> сімейний стан?
Треба знати, не знаю, як щодо сімейного стану, але щодо рівня їхньої заробітної плати, то, звичайно, їм про це треба знати. І е, знаємо ми про те, що з першого липня у нас також зміниться рівень мінімальної заробітної плати. Тобто ті люди, які працюють на умові праці, повинні будуть отримувати чотири тисячі триста злотих бруто. А ті люди, які працевлаштовані на умову злицення, то вони повинні будуть отримувати безпосередньо вже ставку за годину в розмірі двадцять вісім злотих десять грошей на руки за годину.
Що треба зробити, щоб просто не мати проблем в майбутньому, наприклад, з ужендом праці чи ужендом воєвудським в разі чого?
Якщо е, певна особа громадян України чи громадянка подалася безпосередньо на карту побиту, то про будь-які зміни вони повинні повідомляти безпосередньо управління до справ іноземців. Якщо вони цього не зроблять, то, звичайно, інспектор не видасть їм негативної децизії, тому що спочатку інспектор буде інформувати їх про те, що, будь ласка, я звертаюся до вас з проханням, донесіть мені, будь ласка, новий заланчник, новий анекс до умови, тобто додаток до умови про зміну мінімального, мінімального рівня заробітної плати. Але є такі умови, вам скажу, що дійсно там від початку прописано, що ця заробітна плата змінюється автоматично, незалежно від того, чи є там анекс, чи ні, відповідно до мінімально законодавчо окресленого рівня мінімальної заробітної плати. Тобто, в більшій мірі тут йдеться про залучник номер один, тобто додаток номер один до внеску, який кожна особа подає в день подачі своєї заяви до управління до справ іноземців. Йдеться про те, що в цьому додатку було конкретно прописано, що від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата буде на рівні чотири тисячі триста злотих.
Окей, вичерпна відповідь. Ну що ж, друзі, ви, я думаю, зрозуміли в підсумку, що змін є дуже багато, і повірте мені, що це не останні зміни, їх дуже буде, буде багато. І, власне, пані Катерина, яка не тільки Робить якісний супровід в Кракові разом зі своєю командою для отримання карти побиту, чи резидента, чи сталого побиту, чи громадянства. Я можу вам сказати, що вона має великий досвід в впровадженні компаній, як і Спулка ЗО, так і Й Д Г, і тому вона на реальній практиці працевлаштування своїх працівників все пройшла колись ще давно, а зараз вони займаються якісним супровідом, і це команда, якій я довіряю і отримав особисто сталий побит. Хто слідкує за, за нами, то чітко це знає. Ну і звісно ж, якщо ви хочете отримати якісний супровід в Кракові, Малопольському воєводстві, ви знаєте, що команда Starmak Documents допоможе вам це зробити.